Лиш пес старий. Так кажуть люди. А чоловік все молодий. Це, може, й правда у людей. А в нас, у русинів, на чудо, ще в пеленках, а вже старий. І вже, о Божа мати, крий! Уже учиться собака нарід продавати і за руські людські душі карбованці брати, як за Христа невинного Іскаріот Юда. А доки ще й на них падуть жасні Божі суди, як на того предателя. А нас розпинають і терновими вінцями щоднини вінчають і привалюють камінням у новій могилі. Бо бояться, щоб не скресла божественна сила. Але та сила вже й ожила, од гроба камінь відвалила і засіяла на весь світ. Щез нечестивий скверн совіт. А фарисеї невсипущі, як пси на ярмарку де сущі, пропали безвісті, як тьма. Насправді ж жизні бо нема. Отаке то й ваше буде. Старі ви собаки. Пес гавкає й на Бога, а Бог все однакий. Не боїться ваших пащій, ні вашого зуба, бо неправда сама себе, самом себе губить, як той шкорпій їдовитий. Себе собою втратить, засадивши своє жало грудь свою прокляту.
О, схаменіться уже раз. Ви, обскуранти, ідіоти, бо ми вже люди, а не скоти. Бо правда з нами і за нас, а з вами лош одна мерзенна. Та абля кров свята невинна на ваших каїнських руках. І буде Каїна ваш жах. Всім на покай, усім на диво, гадюки, гнати вас у небо, а фурії за вами вслід. Це Божий суд і наш завіт.